Неділя, 12 листопада. Сьогодні необхідно відстоювати принципи реформації. Отже, напиши, що ти побачив, і те, що є, і те, що має статися після цього. Об'явлення 1:19. І сьогодні нам необхідно відстоювати той самий принцип, якого дотримувалися послідовники Євангелія в період Реформації. Коли 1529 року князі зібралися на сейм у Шпаєрі, здавалося, що надія світу ось-ось загине. Це зібрання мало затвердити наказ імператора, який обмежував релігійну свободу і забороняв усяке подальше поширення реформаційних учень. Доля цих великих питань, що постали перед світом, залежала від дій кількох героїв віри. Прихильники реформації, які також зібралися на нараду, ухвалили одностайне рішення заперечувати королівський наказ. У питаннях совісті більшість не має сили. Вони склали свій протест і передали його делегатам, що представляли різні землі Німеччини. У цій останній боротьбі Бог довіряє нам стяг істини і релігійної свободи, який високо підняли колись реформатори. Ті, кого він благословив знанням свого слова, несуть відповідальність за такий великий дар. Нам необхідно прийняти Боже Слово як найвищий авторитет. Кожен із нас має особисто прийняти його істини. Ми зможемо достойно оцінити ці істини лише тоді, коли самостійно досліджуватимемо їх через особисте вивчення Божого Слова. Протестантські церкви, що прийняли доктрини, які Слово Боже засуджує, виставлять їх на перший план і тиснутимуть на совість людей так само, як папська влада нав'язувала свої догми захисникам істини в часи Лютера. Така сама битва розгориться з новою силою, і кожна душа повинна буде вирішити, на чиєму боці у великій боротьбі їй бути. Коли люди не бажають зрозуміти і прийняти істину, оскільки вона включає в себе хрест, вони відчиняють двері для спокус сатани. Він переконає їх повірити неправді, як колись в Едені переконав Єву. Істини, здатні освятити, будуть замінені приємним обманом, який пропонує давній душогубець. Часом найдорогоцінніша істина межує з помилковими поглядами. Спокій, обіцяний Христом усім, хто навчився від нього, межує з байдужістю і гріховним спокоєм, а тому чимало людей випускають з уваги той факт, що справжній спокій можна знайти лише тоді, коли несемо ярмо і тягар Христа, виявляючи його лагідність і покору.
Друзі, справжній спокій і мир може дарувати тільки Господь Ісус Христос. Тому просімо Його, особливо зараз, у час війни, мир і спокій потрібен кожному з нас, і Господь може його дати.